Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, що цікавого відбувається у цьому місяці. З десятого липня почав виходити серіал «Санні», знятий за мотивами роману «Темний посібник» Коліна О'Саллівана. В центрі сюжету американка Сьюзі, яка проживає у Японії. Якось її чоловік та син загадково зникають внаслідок авіакатастрофи, і компанія чоловіка дарує їй домашнього робота. Разом вони мають відшукати правду про те, що сталося з родиною Сьюзі. одинадцятого липня вийшов анімаційний мультик для дорослих «Повний розковбас: Фудтопія». Це продовження повнометражного мультфільму, який вийшов у дві тисячі шістнадцятому році. Після того, як сосиска Френк та інші жителі супермаркету дізналися про свою невтішну долю, вони створюють безпечний притулок під назвою Фудтопія. Але після потужної повені, яка знищує їхню обітовану землю, їстівні герої не мають іншого вибору, окрім як співпрацювати з людьми, щоб забезпечити виживання свого виду. дванадцятого липня вийшов серіал «Я». Сюжет про дванадцятирічного хлопчика Бена, який дізнається, що має суперздібність перетворюватись на будь-кого з навколишніх. Це серіал про пошук себе, навіть якщо твоя найбільша сила – бути кимось іншим. вісімнадцятого липня відбулась прем'єра серіалу «Приречені на смерть», або в іншому перекладі «Ті, що скоро помруть». Дія серіалу розгортається в стародавньому Римі другого століття, у захоплюючому, складному та корумпованому світі гладіаторських боїв. В центрі сюжету персонажі з різних верств римського суспільства, чиї шляхи перетинаються через спорт, політику та особисті інтереси. Головні ролі виконали Ентоні Гопкінс та Іван Реон. З дев'ятнадцятого липня почав виходити серіал «Леді в озері» з Наталі Портман у головній ролі. Вона грає американську домогосподарку, яка втомлюється бути просто дружиною та вирішує стати репортеркою. Вона кидає свого чоловіка та береться за розслідування двох окремих вбивств – одинадцятирічної єврейської дівчинки та темношкірої барменши. Під час розслідування журналістка знайомиться з жінкою, котра намагається захищати права темношкірої громади міста.
З двадцять четвертого липня буде виходити серіал «Бандити у часі», заснований на одноіменному фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Серіал розповідає про подорож у часі та просторі з групою злодіїв та їхнім новобранцем, одинадцятирічним ботаніком-істориком. Творці серіалу Джемен Клемент і Тайка Вайтіті знялись як актори другого плану, а головну роль виконує Ліза Кудроу. двадцять п'ятого липня вийде серіал «Декамерон», заснований на одноіменній збірці новел італійського письменника Джованні Боккаччо. Розповідає про ряд дворян та їхніх слуг, які під час епідемії бубонної чуми тисяча триста сорок восьмого року їдуть з Флоренції на заміську віллу. Сподіваючись там перечекати спалах хвороби, вони проводять свій час, розповідаючи один одному цікаві історії за допомогою вина та сексу. З тридцять першого липня почне виходити серіал «Жінки у синьому». Події відбуваються у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році у Мексиці, коли жінки приєднуються до першого повністю жіночого поліційного загону. Лише через деякий час вони дізнаються, що це спроба влади відвернути увагу медіа та людей від серійного вбивці. Четвірка починає власне розслідування і присягається зробити все, щоб піймати душогуба. А тепер розповім про серіали, продовження яких очікує нас у липні. одинадцятого липня вийшов третій сезон серіалу «Вікінги: Вальгалла», який є спін-оффом популярного шоу «Вікінги», а його події відбуваються через сто років після оригінального серіалу за часів занепаду епохи вікінгів. В центрі сюжету скандинавський мореплавець і дослідник Лейф Еріксон, який вважається першим європейцем, який побував у Північній Америці, аж за п'ятсот років до Христофора Колумба. Дія третього сезону відбувається через сім років після завершення другого. Відомо, що це останній сезон. вісімнадцятого липня вийде перша частина фінального сезону комедійно-драматичного серіалу «Кобра Кай» про бойові мистецтва. У перших п'яти серіях герої мають вирішити, як їм потрапити на всесвітні змагання з карате. Друга частина вийде у листопаді. З двадцять першого липня почне виходити четвертий сезон серіалу «Крізь сніг». Події шоу відбуваються за кілька років після невдалої спроби боротьби з глобальним потеплінням, що перетворила світ на снігову пустку. Рештки людства живуть у потязі з вічним двигуном, що без зупинки кружляє навколо планети. Поїзд складається з тисячі одного вагону, що розділені по соціальному статусу. У серіалі піднімаються проблеми класової боротьби, соціальної несправедливості та принципів виживання. Головні ролі виконують Дженніфер Коннеллі та Девід Дікс. Відомо, що цей сезон стане останнім.
З двадцять дев'ятого липня буде виходити новий сезон відомого мультсеріала «Футурама», у якому Фрай і Ліла продовжать досліджувати власні стосунки, а Бендер дізнається про своїх предків у селі роботів у Мексиці. Відомо, що планується ще два сезони. Із загальних новин те, що сімнадцятого липня оголосили список номінантів на Еммі. Рекордсменом став серіал «Сьогун». Він отримав аж двадцять п'ять номінацій. А на другому місці «Ведмідь». Він зібрав двадцять три. У номінації «Найкращий драматичний серіал» представлені «Корона», «Фоллаут», «Позолочене століття», «Ранкове шоу», «Містер і місіс Сміт», «Сьогун», «Повільні коні» і «Проблема трьох тіл». Найкращим комедійним серіалом може стати «Початкова школа Ебот», «Ведмідь», «Угамуй свій запал», «Хитрощі», «Вбивства в одній будівлі», «Палм Рояль», «Пси резервації» та «Що ми робимо у тінях». А найкращий міні-серіал визначиться серед «Оленя», «Фарго», «Уроки хімії», «Ріплі» та «Справжній детектив. Країна ночі». сімдесят шоста церемонія нагородження відбудеться вже п'ятнадцятого вересня. Тоді і розповім більш детально про інші категорії.
І наостанок найкрутіша новина – це те, що вас вже дві тисячі. Я дуже рада та вельми вдячна кожному з вас. Нагадую, що у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Також, якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланнями в описі, або хоча б просто поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар. Або розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Дякую! Бережіть себе та до нових зустрічей!